З'явилася впевненість у собі і піднявся цінник, я підняла цінник свій. Активність по постах то збільшилася значно, збільшилася майже в 10 разів.
Просто-напросто з того, що я його взяла в руки, так як подивилася, як ви складали весільний торт, і взяла і не боялася.
Мгм.
А то я над ними, Боже, трусилася, там не виходить, там не виходить, там не рівно. Як ото з якоюсь хрустальним фужером. Я як побачила, ви це робите, що його не треба боятися, і з ним робити я маю щось. Ви знаєте, в мене вийшло те, що я хотіла. Дивлячись на вас, я просто-напросто саме перше, що для себе я перестала боятися. Я вважаю, що для мене це такий прогрес.
Мгм.
Ще що я вийшла в сторіс, бо Оля моя каже: мама, там, каже, всі будуть, а ти будеш, каже, скритою камерою, ти ж не вийдеш.
Коли я вперше, Віка, вас побачила в інстаграмі з тортом, який в повітрі там завис, я не повірила, що таке можна зробити.
Мгм.
І отож я зразу і написала вам. І ви так легко відповіли і сказали, що тоді це для вас, заходьте. Дуже-дуже вдячна.
Я вам вдячна, дякую.
Це щось неймовірне. І от навіть зараз оця зустріч, навіть просто елементарно, з цим з келихом вина, ну, це щось, воно переповнює такі якісь позитивні емоції, що аж, <laughs> чесно, це щось неймовірне. Я вам дуже-дуже вдячна, і вам, і дівчатка, вам всім вдячна. Якщо щось не так, то не згадуйте не злим тихим.
Це так, це так, це прекрасно. Дякую.
По суті, досвіду в мене там щось трохи є, я вже багато років кондитер, але я до вас йшла навіть не стільки за, ну, і за навчанням теж, бо мені ще до вас ого-го.
Це не ого-го, у вас прекрасна, Юля.
Я більше до
Ви себе не знецінюєте, у вас прекрасні торти і прекрасна робота.
От за цим я до вас прийшла. Я до вас прийшла за тим, щоб підняти собі самооцінку, бо вона в мене так капець-капець, трагедія.
Да.
Ну, і мені здається, що за такі, ну, 3 місяці, там 3,5, я вважаю, що це, певно, ще трохи мало, але вона в мене капець як піднялася. Я підняла самооцінку, потім я підняла ціни. У нас, ну, особисто в мене це ви. Мені хочеться щось таке от підбавити собі енергії, я включаю Віку, <laughs> і все з'являється.
Вот.
Так таке.
<laughs> Так, похлопали всі Юлі.
Віка, я хочу від щирого серця подякувати вам за вашу роботу.
Да, скажіть. Да. Дякую.
Я навіть, мабуть, і не усвідомлюю, скільки енергії і здоров'я ви для цього видаєте, щоб оце нас всіх от тако зібрати, щось навчити, щось вбити в ті голови. Ви просто, я з вами, я від вас в захваті, я вами вже дуже давно захоплююся. Ви величезний молодець, величезне вам дякую.
Дякую.
Ну, я не знаю, ну, дякую, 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 мільйон раз дякую.
І я вам дякую. Це мені так, я
Ви крута, ви просто крута, крутейша. Не знаю. Дякую за те, що ви робите, за те, що ви така невтомна, енергійна, весела, ну, для нас, ну, ви найкраща, в общем.
Дякую.
Дякую вам, дівчата, за компанію. Я маю надію, що ми будемо підтримувати зв'язок.
Хвалитись одна другій <laughs> своїми хорошим і нехорошим досвідом.
У мене, не дивлячись на великий досвід, з Інстаграмом взагалі там печаль, 500 підписників було, да, і повне нерозуміння того, як його треба правильно вести, як оці блоки, ці сторітейли. Мені здавалося, якщо там раз <laughs> в 2 неділі виставлю фоточку з <laughs> тортом, цього вполне буде достатньо для там 20 замовлень. Да? Звичайно, цього всього нема, ну, не відбувалося, але потім ведення соцмереж і оці блоки сторітейла, я на собі відчула, наскільки вони дієві. Це просто, знову ж таки, як я побачила, що це діє. Я тоді проводила збір ми збирали на автомобіль для хлопців, і я застосувала вже на цей збір точно так же ці блоки по 5, 7, 8 сторіс.
Мгм.
І от у мене буквально відразу, я тільки виставила ці блоки сторітейлом, і у мене гроші так тин-тин-тин-тин на Приватбанк. Я така: господи, дякую, дякую, що ти мене, що вона навчила, як воно діє. І, ну, дуже сильно хочу, щоб ще трошки, ну, до лютого місяця все-таки не відкладати оце, а доробити, тому що уроки класні, дуже багато маленьких лайфхаків, які дієві, які покращують і полегшують роботу кондитера в будь-якому, і в соцмережах, і на практиці, і в спілкуванні із важкими клієнтами. І їх це все просто треба пройти і, ну, насолодитися, от просто насолодитися.
Я вам дуже-дуже вдячна за такий шикарний курс, за вашу енергію, яку ви даєте дівчатам, тому що думаю, ну ладно, я вже <laughs> заряджаюся разом коло вас. <laughs> А дівчатам це дуже велика підтримка, особливо є дівчата, які за кордоном і сумують за своєю країною, і їм треба якось там пристосовуватися, виживати в той же час. От, і ви їм даєте дуже велику підтримку. За це, чесно кажучи, я вам дуже вдячна. Так, я зараз розплачуся.
Дякую велике.
Так, ну що, дівчата, за вас усіх і за вас, Вікторія.
Так, всі похлопали, дякуємо величезне.
Всім вам міцного здоров'я і миру нам, щоб ми ці торти випікали в мирній Україні, щоб ніхто не боявся цих обстрілів, як ви присідали отам, бо жужжить шахед.
Так.
От. Всього-всього самого найкращого. І дякую вам.
Дякую. Дякую величезне. Успіху.
<laughs> Да.
Я хочу вам сказати, Віка, що до того часу, як я почала навчатися на цьому курсі, я навіть не думала взагалі, не думала, не мріяла ніколи, що я зможу робити щось подібне на те, що я робила. І от, ну, да, в мене там проблеми з пропорціями, я не розумію, як його там прикрасити, що немає тої надивленості, я там в Pinterest одразу заглядаю, а як так, а як сяк, з донькою раджуся. Ну, те, що ви не заставили зробити, ви не заставили, ви ж не заставляли мене робити, не стояли біля мене з лозиною, да?
Так.
Але ви дали такий поштовх, що його зробити захотілося. Захотілося зробити того жука. Я так, блін, який красавчик, ой, і те можна, і те можна, і те можна, і ганашу так тоненько. Я ганаш не люблю, чесно, я його ні.
Не моє воно. І в мене всі його в сім'ї, зять менше їсть, ото хоч така, всі його так відкладають, тортик з'їли, а те відкладають. І я так, ну от я прям кайфувала. Потім мені захотілося зробити отого, як, коли я робила той кувшин ото з вином, думаю, ну так, можна ж попробувати на основі цього зробити своє. Тобто я вже тепер дивлюсь на щось, і я розумію, як воно має бути влаштовано. Тобто це така теоретична база, крута. От, ну, мені здається, ну як здається, да, здається, що я після цього от прям, ну, блін, все можу робити.
Це є, да.
Це така якась, да, я не можу ще все, але в мене, ну, я не думаю, та ти там, та ти приперла сюди, та тобі вже теж там не 20, і не 30, і навіть не 40, та куди ти преся, от у тебе є робота.
Це, Іра, ви все можете.
Мені хочеться це показати, що я от вмію, в мене виходить, от воно, ну, я сама від того кайфую. Ну, це просто такий крутий, такий кайфовий досвід, що просто, я не знаю, я у вас була на двох курсах ліплення, у мене вже є ваш курс про мастику. Мені просто, я не знаю навіть, як підібрати таке слово, я купаюся в оцій вашій енергетиці, в вашій оцій посмішці, у ваших оцих, ви вмієте так от пенділь, ну ласковий, без твою мать, ну такий от зрозумілий, а ти сама собі, блін, як можна було так натупити, ну да, от ти ж розумієш, що це має бути так. То мені, я щаслива, що я була в такому колі от однодумців, дівчата такі круті, я заходила на ваші сторінки, я дивилася, милувалася вашими роботами, ну це просто офігенні вони, от я думаю, ё-моё, я з такими людьми знайома, дивіться, що вони роблять, як вони вміють, і мені треба отак, отак, отак попробувати. Ну, це просто класно, Віка, я вам дуже дякую. Якщо ви придумаєте щось іще нове, я буду на тому курсі.